Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Світлана, і я сьогодні знімаю відео. Я думаю, що ви побачите його 26 числа. Сьогодні День Незалежності України. Я в такій дуже гарненькій вишиваночці. Я сподіваюся, що це свято ми зможемо святкувати в наступні роки вже без тої величезної проблеми в нашій країні. Але давайте сьогодні поговоримо про макіяж. Як ви бачите, в мене не вистачає нічого на губах, не вистачає нічого на губах, нічого немає на губах. І це пов'язано з брендом, який я сьогодні хочу з вами так подивитись, потестувати в комбінації з іншими українськими продуктами. Мова буде йти про бренд Lipss, тому наливайте собі водичку або чайочок і приємного перегляду. Отже, що я хочу сьогодні вам показати? Я маю 6 ліпсів. Знайомство з цим брендом розпочалось в мене рівно рік тому, якраз на День Незалежності України я отримала свої перші два ліпси. І сьогодні я хочу з вами затестувати їх всі. В мене їх 6 штук. Це буде така, знаєте, комбінація Lipss плюс український олівчик. Тут будуть різні бренди, тому має бути цікаво. І спробуємо йти від того, який подобається мені найменше, до тих, які мені подобаються найбільше. Одразу дисклеймер. <laughs> В мене немає ніякої сухості від ліпсів, вони нічого мені не підкреслюють, в мене вони не лопаються в сумках, не знаю, не розтікаються, вони добре себе поводять на губах. В цілому від 4 до 5 я можу поставити ліпсам, тому що це для мене абсолютно комфортні продукти. Те, як працює взагалі вся ця історія в ліпсів, те, скільки продуктів вони випускають, це неймовірно. У мене немає всієї колекції, була би рада отримати, але сьогодні ми подивимося на мої продукти, які я маю, ми їх посвочимо, нанесемо на губи, плюс скомбінуємо з олівчиками. Я, чесно, дуже переживаю за те, що мої губи не переживуть 12 продуктів для губ, але <laughs> давайте протестуємо. Давайте почнемо з першої комбінації. Отже, першим, тобто ліпером, який мені подобається найменше, тут буде просто шок-контент, тому що на цей ліпер, напевно, я ставила найбільше ставки. Це у нас Lipss з кавою. Якраз один з ліпсів, який я отримала рік тому. Ну, окей, в принципі, я їх тоді отримала на День Незалежності, але я почала їх тестувати трішечки пізніше. Знаєте, до пакування я не маю жодних претензій, їх тут 8 мл, пакування мінімалістичне, абсолютно нормальне, мені подобається, і в цілому те, що я бачу, що зараз виходить, мені теж в цілому подобається. Бренду я не маю з ним жодних проблем і так само не маю жодних зв'язків, на жаль. Це в нас Lipss з кавою. Давайте почнемо з свотчу, аромату, потім олівчик, потім губи. І так кожен. Отже, у нас тут ось такий тюбочок і ось такий колір. Тобто це, знаєте, таке, ну не знаю, теплесенька кава. Отакий відтіночок. Чи подобається мені цей ліпер? Мені він подобається, але, на відміну від інших ліперів, він чомусь в мене береться якимись такими грудочками. Я знаю про те, що там в Rhode є схожа історія, що там щось через перепади температур. У мене немає перепадів температур. Цей ліпс я не ношу з собою в сумці, тому з ним не мало б нічого ставатись. Це не дискомфортно, але час від часу це відбувається, і через це рука до нього тягнеться найменше. Я б йому сміливо поставила 4 з 5, в нього класний аромат. Це пахне еспресо або якоюсь заварною кавою. Мені подобається, мені загалом дуже подобається цей ліпер. І давайте покажу, з чим ми його скомбінуємо.
Ми скомбінуємо його з українським олівчиком від Seye, відтіночок 01 Brownie. Це, напевно, найтемніший такий колір в їхній лінійці. До речі, в мене є штук, напевно, 10 олівців від Seye. Напишіть, якщо ви хочете якісь відео, знаєте, якісь відео суто про цей бренд, або так само в комбінації. Я такого ще ніколи не робила, але мені здається, може вийти класно. Отже, що в нас тут є? В мене це використаний олівчик, і давайте попробуємо свочити. Не знаю, чи вистачить мені руки, але олівці від Seye хороші, м'які, ви бачите, що він такий темний, коричневий, але він досить прохолодний. Ліпер у нас такий тепленький. Давайте його теж посвочимо. Ось так виглядає цей ліпер з олівчиком. Ви бачите, що відтіночок такий досить теплий, але я думаю, що має бути класно. Давайте спочатку зробимо форму. Таким чином виглядає контур губ. Можливо, він не ідеально рівний, але чесно, <laughs> мені подобається. Вже він досить темний, холодний, коричневий олівчик. І, якщо чесно, ці олівці від Seye досить хороші. Я була досить упередженого ставлення до них, але вони досить м'які, як для олівців в дереві, класно точаться, досить добре носяться, їх можна розташувати на всі губи, але я не люблю так носити олівці. І давайте нанесемо ліпер. Берем. Берем. Слухайте, ну це lip combo, мені здається, не найвдаліше. Напевно, олівчик посвітліше грав би краще. Але, ну, в цілому на губах виглядає так само. До речі, про ці ліпери. В них немає як такого ніякого смаку, вони не гірчать, вони приємно пахнуть, вони не розтікаються на губах, вони досить комфортні в носі. Я навіть інколи не наношу на ніч, вони досить добре працюють на моїх губах. І таким чином у нас виглядає еспресо, не знаю, coffee, якийсь такий flat white вийшов. Отже, перший зняли, давайте продовжувати. Наступний буде цікавіший. Починаємо з ліпса. Це в нас київський торт. Я не купила його одразу, як він вийшов, тому що це була лімітка, її тоді так розхапали, я не знаю, просто знесли. І я не встигла її купити, дуже хотіла, але мене все-таки зупиняло те, що це прозорий колір. Тому цей ліпер, він не на перших сходинках, тому що він абсолютно прозорий. Але те, як він пахне, дівчата, як ви можете побачити, він просто прозоренький такий. Пахне він. Ну, торт. Ну, просто київський торт. Я не знаю, горіхи, якісь оці бізе, безе. <laughs> Просто пахне ідентично, пахне київським тортом. Отак от просто покладіть біля торта, понюхайте, буде те саме. Пахне чудово. Прозорий, звичайний ліпс. Ну, тобто, абсолютно звичайний прозорий блиск. В ньому немає відтінку, знаєте, в ньому, ну, немає нічого, але аромат. От за аромат я ним користуюсь досить часто вдома, тому що пахне неймовірно. Але Я цього літа прийшла до думки, що мені все-таки аромати ліпсів на літо важкуваті. От деякі з них пахнуть неймовірно солодко, прям дуже приторно. І мені здається, це ідеально на якусь холодну осінь, знаєте, на зиму, коли не вистачає цього тепла, і ви просто нюхаєте цей торт, ну, ви ніби його поїли. <laughs> Дуже цікава ідея. Давайте зараз покажу, з чим ми будемо комбінувати. Можливо, це комбо для губ вам видасться не самим очевидним, але це олівчик від Patricia Ledo. Давайте я вам покажу якось так, щоб було видно. Це у нас 02 відтінок. Я ненавиджу ці пакування, але я їх не знімаю, тому що я потім не можу зрозуміти, який відтінок. І я тільки недавно зрозуміла, що він пише отут на жовті. Що це таке? Це олівець механічний, який я вже просто, я не знаю, разів, не знаю, 10 купляла. У мене вже ще один в повторці, щоб ви розуміли, цей скоро опиниться в порожніх банках, його лишилось от стільки. Дуже гарний олівець, він такий гелевий, такий пластичний, дуже гарний відтінок. І я обрала саме його під прозорий, тому що мені подобається цей олівчик, і найімовірніше, що саме цей олівчик я б носила частіше самотньо. Дуже класний олівець і саме в 02 відтінку. 01 там такий сумнівний. Беремо. А, давайте свочі зробимо. Отже, це в нас 01 відтіночок, це в нас буде Nut Coffee. Оце він. І я не знаю, насправді, чи є сенс свочити київський торт, тому що, ну, він просто прозорий, але давайте трішечки вичавимо і просто, не знаю, подивимось, як блищить. Мені ще часом здавалося, ну от він, бачите, трошки блистить. Мені ще часом здавалося, що ні, в нього там є якийсь відтінок, але ну ні, нема, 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 це просто <laughs> надумана думка. Отже, беремо олівчик від Patricia Ledo, робимо форму. Це, до речі, мій улюблений олівець вже не один рік, дійсно, один з моїх фаворитів в моїй косметичці. Що по цьому олівцю? Він світліший за попередній, він більш натуральний, трошечки тепліший, але, ну я не знаю, ну дуже-дуже гарний. І давайте нанесемо київський торт. Пахне супер, відтінку нема. Слухайте, взагалі, оце lip combo мені дуже подобається під цей макіяж. Чому ми не лишили його під кінець? До речі, сьогодні я ще планую йти по справах, тому хочу лишити останнє lip combo на губах. Чесно, сумніваюся, чи підходить сюди саме той відтінок, але ми з вами зараз подивимось. Отже, цей хороший, дуже солодкий, прям супер приторний аромат, але такий приємний. Ну і він прозорий, це треба врахувати. Беремо третє lip combo. Третій lips – це у нас отакий яскравенький lips з попкорном. Він вийшов не настільки вже й давно, це, здається, не лімітка. Я не розумію, чи в ліпсів є лімітки, тому що вони всі позиціонують як лімітки, і потім вони лишаються в продажі. Але це отакий lips з попкорном. Він ніжно-рожевого кольору з блискітками. Отак виглядає цей lips. Як ви бачите, він може виглядати активним, але на губах він не є такий. Він прям супер ніжний, такий рожевенький. В комбінації до ліпса з попкорном ми беремо олівчик від Ellen Pro, це відтіночок 105 Rose. Так, 105 Rose – це lip liner.
Це такий гелевий стійкий олівчик, матовий. От він, знаєте, він прям дуже цікаво виглядає з якимись холодними такими помадами, типу пильна троянда, щось таке. Давайте зараз посвочимо і нанесемо. Він прям такий дуже гнучкий, і як ви бачите, він найбільш рожевий поки що з усіх олівчиків. Якщо чесно, для цих lip combo я обирала так собі на око, знаєте, олівці, але мені здалося чомусь, що вони будуть виграшно дивитись. Отже, і давайте нанесемо lips попкорном, він прям буде рожевенький. От, бачите, над олівчиком в цілому видно, що він рожевий. Я не хочу наносити багато, тому що в цьому немає сенсу. В них не настільки яскраві кольори, як, наприклад, в лімітці, яка вийшла нещодавно, оця літня, там, де оце з морозивком, там джелато і так далі. От, але загалом відтінки є в усіх, крім прозорого. Давайте нанесемо спочатку Ellen Pro. Він такий холодний, матовий, такий глухий олівчик. Слухайте, ну на фоні попередніх двох цей найбільш рожевий. До речі, у мене блистить губа, хоча я стерла попередній блиск. Давайте нанесемо ще попкорн. Я не знаю насправді, чи вам видно на камері прям блискітки, але це lip combo мені теж подобається. Воно таке холодне. У мене сьогодні досить теплий макіяж очей, але воно таке холодне, але ніби, знаєте, і не прям якесь жахливе. Аромат. Слухайте, аромат просто, я не знаю, <laughs> проходить вам через губи в ніс. Настільки яскравий аромат, дуже яскравий аромат, такого, знаєте, попкорну, якогось, я не знаю, може в карамелі, солодкого такого попкорну. Але, знову ж таки, для мене, наприклад, зараз, ну, ще заприторно, але восени, я думаю, цей lips буде просто маститися тільки так. І плюс дуже прикольно виглядає те, що в ньому є такі малесенькі, такі, я не знаю, чи то золотисті, чи то срібні, на губах не зрозуміло, якщо чесно, блискітки. От, але дуже цікаво, тому що попередні вони були без блискіток, цей з маленькими блискітками. Слухайте, ну після трьох lip combo, звісно, мої губи вже дають про себе знати і такі, ну, може, хватить. Але ми ще не все. Наступне. Я просто виклала тут, знаєте, все в рядочок. Наступний lips, який мені, ну, просто не такий актуальний. Подивіться на цей жовтий колір. Я не те, щоб суперфанатка, але, звісно, я теж купилась на всю цю моду, знаєте, з цим маслом. І це у нас отакий жовтесенький lips з білим написом, матове пакування, на відміну від попереднього з попкорном. І це у нас butter croissant, croissant, я не знаю. Це у нас круасан з маслом. Цей аромат мені, вибачте, але мені можна продати будь-що з гарним пакуванням, з гарним ароматом, <laughs> з гарним кольором. Ну, серйозно, ну такий аромат, цей круасан з маслом, боже, він все ще йде для мене в категорію отих, знаєте, отих на осінь, але це все-таки більше навіть і на просто такі холодні вечори влітку. Це був один з моїх фаворитів за це літо, і, чесно, взагалі не шкодую. Це одні з останніх ліперів, які в мене з'явились.
Це точно ліпер, який входить в трійку найкращих. Колір. Колір в нього такий яскравенький, він все ще брудний. Буквально на одному з минулих відео я сказала про те, що в мене брудний цей ліпер. Він все ще брудний, бо я ним постійно користуюсь, але колір ви точно побачите. Він вам може здатись таким, знаєте, аж кораловим, не знаю, помаранчевим. Ні, він прям прикольний, такий персиковий, трішечки в рожевинку, дуже гарний колір. Які олівчики я до нього підібрала? Добрий день, Color Intense. Мені здається, в мене на сторінці нічого ніколи не було про Color Intense, тому що в мене колись був їх бальзам з ожиною, чи з чимось там синім, чи фіолетовим. Боже, це було погано, воно сушило губи, щось робило, щось незрозуміле робило. Але цей олівець в мене з'явився не так вже й недавно, але оцей олівчик, він настільки непоганий, що я так собі думаю, непогано. Це відтіночок 08, здається, так, Iced Latte 08. Це механічний олівчик, все ще з тої самої категорії. От знаєте, оце Patricia Ledo, все схоже, але відтінок інакший. Зараз з вами подивимось. Спочатку сводч. Це вже буде в нас другий стовпець, і от знаєте, за сводчем він не схожий на попередній, тому що тут, до речі, ліпер потік на олівець. Бачите, він ніби тепліший за Patricia Ledo, типу цей взагалі дуже холодний, але от він все ще, можливо, він навіть трошки з таким персиково-рожевим відтінком, я не знаю, але дуже гарно виглядає на губах. Прямо взагалі під помади дуже класно носиться, він такий, знаєте, такий гнучкий, комфортний. Я люблю такі олівчики. Робимо Lipss. Тут відтінок є, тут буде на що подивитись. Насправді на руці він навіть трошечки рожевуватий. Бачите, відтінки насправді різні, тому що цей все-таки рожевий з блискітками, цей, ну, персик. Ну, мені він персик, я не знаю. Ну, такий, ну, реально персиковий якийсь колір. Але, знаєте, не такий яскравий, прям помаранчевий, тому що таке насправді мало кому личить. От, а такий дуже комфортний, тепленький блищик. Давайте наносити олівчик. Я сподіваюся, що вам взагалі видно хоч якусь різницю, тому що мені здається, якщо я буду монтувати і побачу, що там нічого не видно, я розчаруюсь, бо це вже четвертий олівець для губ. Берем Lipss. От, бачите, отак дуже видно відтінок. Слухайте, ну цей, напевно, помітніший за всі. Відтінок дуже помітно, він такий, і знаєте, що я помітила? Він такий щільний, прям, ну, типу, прям такий відтіночок. Якщо ще на попередній там можна було сказати, ну, там напівпрозорий, там не дуже щільний. Блистить ідеально. Просто в житті він так блистить, ви б це бачили. До речі, це комбо теж досить непогане під цей макіяж. Слухайте, ну треба вже було трохи підматувати губи, бо реально ці олівці. Ідемо наступне, це вже передостаннє комбо. До речі, мені здається, це відео, напевно, буде найкоротшим на моїй сторінці. Не знаю, але чомусь мені так здається. Наступний Lipss – це дуже неоднозначне друге місце. Чому? Тому що він найгірше пахне з усіх, які в мене є. Це Lipss з гранатом.
Слухайте, я коли його відкрила, я просто така, що це таке, чого він так воняє? Я ще, знаєте, купила його одразу, як він вийшов, ніхто не казав про запах. Думаю, може в мене якийсь скисший він, я не знаю. Він просто воняв якоюсь скошеною травою, чимось, ну настільки погано пахнув, я думаю, боже, як це наносить на себе? І розумієте, я щось раз, два, три відкрила, ну пахне і пахне, пахне і пахне, це просто якийсь жах. Я його відклала, думаю, окей, хай буде, хай полежить, ну тому що я не можу викинути прям новий продукт. Він працює нормально, але він воняє. І ви знаєте що? Потім я не знаю, що сталося. Чи може він полежав, заспокоївся, може він якось вивітрився, не знаю, що змінилось, але він нарешті пахне дійсно гранатовим вином. Він буквально так пахне. Якщо ви не любите гранати, якщо ви не любите аромат гранату, вам не сподобається. Вам буде дивний запах цього блиску. Відтінок, який він дає, це реально один з найкращих відтінків в моїх блисках. Я обожнюю різні такі вишневі, не знаю, виноградні, гранатові відтінки. Ну, мій манікюр, <laughs> до речі, як рекламу цього блиску. І ви знаєте, ну, блін, ну, те, як він виглядає на губах, я не можу. Я ношу його просто навіть без олівця, а я не супер люблю носити щось без олівця. І мені дуже подобається, як він працює. Але от аромат – це те, що вам може не сподобатись реально. От з усіх них оцей аромат просто такий найсмердючіший на початку був, просто жахливий. Якщо ви чутливі до ароматів, в цілому, напевно, Lipss – це не ваша зупинка, але цей гранатове вино, він посідає друге місце через те, що він вгомонився, і зараз він один з моїх фаворитів. Думаю, він буде фаворитом на осінь. Підібрала до нього олівчик, яким я дуже давно не користувалась. Це в нас Ламель Lip Liner, це 401 відтінок, він такий. Чесно, сумнівалась, чи брати темніший олівчик, чи брати коричневий, але все-таки захотіла взяти більш рожевуватий для того, щоб підкреслити колір самого блиску, тому що блиск, він, знаєте, він не прям супер темний, але він досить цікаво виглядає. І давайте зробимо свочі. Взагалі, не знаю, я все ще переживаю, що на камері це все буде виглядати однаково. Це в нас своч Ламель. Ви бачите, що він такий з оцих чотирьох, він найбільш рожевий, про це ми не говоримо, бо Elen Pro дуже рожевий. Давайте засвочимо тепер Lipss. Ну, оце він, до речі. Бачите, він прям, напевно, він найяскравіший в моїй лінійці, крім того, який буде йти наступним. Тому давайте фарбувати губи. Ну, слухайте, це взагалі <laughs> якийсь олівець, який підійшов би до круасана. Мені здається, він дуже світлий, але давайте нанесемо ліпер. Наносимо. До речі, бачите, він трішки виліз. Він ще досить повненький, бо це останній ліпер, який я купила. Бачите? Слухайте, ну оце lip combo мені дуже подобається під цей макіяж. На камері, напевно, він рожевуватіший. В житті він прям дуже гарний, дуже гарний колір.
Останнє, останнє lip combo. Подивіться! <laughs> Зрозуміло, який мені подобається найбільше. Серйозно, я вимастила цей ліпер, його тут лишилось на кілька разів, в нього аж світиться упаковка. Я, до речі, не знаю, чи це видно буде на відео, але отут прям видно якісь такі, знаєте, маленькі бульбашки. Його лишилось зовсім трохи. Це блиск з вишнею. Він пахне, не знаю, вишнею, черешнею, такою, знаєте, кислою. Ідеально, колір дуже яскравий, комфортний, приємний. Один з моїх найперших ліперів, і чесно, завдяки йому в мене склалось таке позитивне враження від нього взагалі. Хоча я пам'ятаю, що при розпаковці, знаєте, на початку мені дуже сподобався навпаки ліпер з кавою, але цей, ну, це говорить саме за себе. Просто подивіться, я його вимастила, він малесенький, худесенький, маленький ліпер. Який олівчик я обрала? Я хотіла червоне комбо, все ще сумніваюся, що буде гарно під ці очі, але це в нас знову Сає, червоний олівець. Чому повторка? Тому що все одно була б повторка, там від Lavelle, наприклад, не знаю, ще від іншого бренду. Від Сає в мене досить багато олівців, я все ще вам натякаю на якесь відео про Сає, просто я не дуже хочу його знімати, бо олівців дуже багато, а губи тільки одні. От, але це червоний олівець, який останнім часом я обожнюю носити під помаду. Боже, він і помада від Flower Knows, оця висока, така, як у мене є, рожева, але червона. Це так добре виглядає, просто дуже класно. Зараз свотчимо і тестуємо на губах. Видно, що він оцей, він такий прям, не знаю, холодний, червоний, такий, можливо, вишневий, трохи малиновий, дуже гарний. І тестуємо Lipss. Давайте спочатку вам. Я навіть не знаю, о, є. Я навіть не знаю, чи нам вистачить, знаєте, нормально потестувати. І отак виглядає колір. Ми з вами зараз давайте нафарбуємо губи і підведемо короткі підсумки по моїх ліперах, що можна сказати, да, і що з цього рекомендувати. Ви знаєте, мені все одно, чи підходять ці губи під цей макіяж очей, але я дуже, дуже рада, що ми затестували сьогодні ці продукти, і давайте швиденько поговоримо про те, що воно таке і на що воно треба. Отже, з цих шістьох ліпсів, якщо ви любите аромати, якщо ви любите солодкі аромати, це 100% круасан. Круасан, давайте так. Круасан, вишня, в цілому вино – це такі найяскравіші відтінки, і вони, знаєте, аж щільні такі, прям щільний відтінок блиску. Якщо ви любите щось таке, знаєте, скромне, ви можете обирати прозорий, з тих, принаймні, які я використовувала, або ж в цілому попкорн. Він такий, знаєте, невагомий, світлорожевий, з блискітками, єдиний, з блискітками з них всіх. Кава. В цілому це такий тепленький напівпрозорий блищик. Вони всі напівпрозорі, але є більш такі, знаєте, вагомий колір і є напівпрозорі. Тільки Butter Croissant в нас є з матовим пакуванням, всі інші це глянець. Київський торт, він, здається, був дорожчий за всі інші, але зараз не знаю, що по цінам в Lipss. Останнє, що я бачила, це Lipss, який вийшов буквально на днях з херсонським кавуном. Пакування цікаве, але чула, що воно не пахне кавуном, тому не знаю, наскільки воно класне.
Що по ефекту? Мені подобається, не пересушую губи, дуже комфортно виглядає, дуже комфортно взагалі. Ідете кудись гуляти, киньте в сумку. В мене нічого не ставалося з ними в сумці. Не знаю, я бачила якісь треці, там, де дівчата кажуть, що вони давлять ті ліпси в сумках, вони там тріскають, лопають. Я не знаю, в мене такого не ставалось ні разу, в мене їх 6 штук. І я в цілому досить часто кидаю якісь з них в сумку, тому що іноді, знаєте, потрібен якийсь такий ліпер, бажано там без кольору або з мінімальним, просто для того, щоб губи не пересихали. В цілому, це продукти, з якими я познайомилася рік тому, вони символічні для мене саме в це свято, яке сьогодні. І ви знаєте, для мене вони дуже цікаві, це один з моїх улюблених УКРАЇНСЬКИХ брендів. Чи я вважаю, що вони overprice? Та не знаю, я купувала, здається, по 440 гривень вони коштували. Як на мене, то це, звісно, це не супер дешево, це не 100 гривень, але давайте подивимось правді в очі, що взагалі в нас є за 100 гривень. Я не те, щоб там просуваю або маю якусь проблему з цим брендом, досить нейтралітетно до нього ставлюсь, але колекція шістьох ліперів говорить сама про себе. Продукти мені подобаються, маю певні питання, чому у них стільки продуктів і те, як часто вони виходять, чи вони нам всі потрібні, теж є питання. Але стосовно тих, які я маю, можу рекомендувати від себе. Якщо ви не любите аромати, у вас там якось не переноситься це, вам не сподобається. Вам не сподобається, тому що це дуже яскраві аромати. Серйозно, це один з величезних плюсів цих продуктів особисто для мене. Їх тут 8 мл, в цілому вони не настільки прям швидко закінчуються, як могли б, але вони точно, ви будете бачити, коли вони будуть закінчуватись. В цілому такий огляд у нас вийшов. Обов'язково напишіть, що думаєте про такий формат, якихось lip combo або таких маленьких відео там про один бренд, про декілька брендів. Обов'язково напишіть, тому що мені прям хочеться бачити ваш фідбек. Я буду дуже рада, якщо ви напишете коментар, поставите лайк, підпишетесь. І загалом, якщо у вас є якісь побажання, питання, будь-що, обов'язково про це напишіть. Будьте в безпеці і бережіть себе. До наступних відео. Па-па!